Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося сьогодні розклад для тих, хто наразі одинокий. Чи буде у вас партнер по життю? Отже, починаємо. Ви хотіли би мати такого партнера? Ну, ви раді його буквально зараз зустрічати. А буде він чи не буде, залежить від деяких обставин. Хм. Багато в чому, навіть максимально в чому, залежить від вас. Від вас. Ви занадто сильно чекаєте, да? Получається. Знаєте, як це получається? <clears throat> Він ще лише у двері зайшов, а ви вже чекаєте, що він вам обручку на руку надіне. Тут ви дещо його жахаєте тим. Він пугається просто. Він пугається, що, от, що він в якийсь капкан попаде. Хм. Звичайно, тут може бути і та проблема, що ви ще не роздивились людину, а вже прокрутили собі таку картину, що ви вже разом їдете у відпустку, маєте спільну хату. Можливо, і таке, але скоріше тут ви його ставите в ступор. І він починає думати, щось тут не так, щось тут не так, що ви його ще добре не знаєте, а вже готові його взяти з усіма його, ой, вибачте, з усім, з усіма його і плюсами, і мінусами, які ви ще толком не знаєте.
<laughs> Вам тут така порада, знаєте, це коли заключають договір. Це обговорюють усі плюси, усі мінуси. Тобто перед тим, як почати співпрацю, узнають інформацію, домовляються. Тобто вам тут така порада, не спішіть, дайте час на те, щоб пізнати один другого, пізнати риси характеру, мрії кожного. І він узнає мрії, бажання ваші, ви узнаєте мрії, бажання його. Потрібен час і потрібно подивитися на відносини в першу чергу тверезо, холодним розумом. Не пугайте людину з порога. Ось така порада. Давайте ще подивимося. Ви, це вже інший варіант. <clears throat> Ви маєте вже своє благополуччя, якого ви добилися сама. Ви сама хазяйка у своїй хаті. Ось так. На того, хто прийде у ваше життя, ви дивитесь зверху вниз, типу, ну, покажи, і чого ти добився в житті вже. А може бути така думка, ну, ти порівняно зі мною синок, я більше можу, ніж ти. І тут е, такий сумнівні, е, сумнівний результат.
Дещо може бути і п'ятдесят на п'ятдесят. Відносини, е, кажуть, що матеріально вони можуть бути у вас дуже хорошими, дуже. Але морально для когось важкі. Для нього будуть важкі і для вас. Тому що він буде думати, що він вам не потрібен, що ви як недосяжна зірка дуже далеко. Дуже багато питань ви самі вирішуєте, і він почуває себе, ну, от, не при ділах, непотрібним. А він же все-таки теж має питання якісь вирішувати. Він себе тоді буде і почувати по-справжньому повноцінним у відносинах. Вам варто зважити, які питання ви можете е, дати йому вирішувати.
Щоб він був відповідальний за ці питання, щоб він розумів, що от він не пусте місце тут, що він має цінність. І тоді питання почне потроху, відносини ваші почнуть потроху покращуватись. І він стане для вас е, рівноцінним. Отут ви, а отут він. У вас е, будуть дуже гармонійні відносини. І тоді, е, по справедливості, від нього буде до вас е, любов е, така заслужена. Він не буде чувствувати себе жертвою у цих відносинах. Тут е, це перетворить ваші відносини у такі чисті, світлі, радісні, де, знаєте, кожен вирішує свої певні питання максимально добре, і загалом дуже все добре. Ви вирішуєте все по ходу одразу.
І ви завжди даєте один одному необхідну увагу, тепло, любов. І ці відносини для вас будуть мудрими. Вони закриють вашу самотність. І у вас все буде максимально добре. На цьому я поки закінчую цей розклад. Я дуже буду рада, якщо він вам допоможе у вирішенні ваших питань, дасть вам оптимізм, надію. Я рада буду, якщо ви отримаєте з цього, з цих розкладів підказки для вас. І до наступної зустрічі. Бажаю вам успіхів на вашому життєвому шляху.